Добрий день всім. На жаль, через повітряну тривогу нам не вдали, не вдалося провести онлайн-урок. Відповідно, дам коротку відеоінструкцію щодо розв'язання тих завдань, що я скинув для е, виконання. Перше завдання – заповнити таблицю. У нас є таблиця, яка включає в себе чотири колонки. В першу написано одночлени. Потім ваша задача буде написати стандартний вигляд до кожного з цих одночленів, вказати коефіцієнт одночлена, а також степінь одночлена. Для прикладу я заповню нижню строчку, там, де найбільший одночлен, а ви виконаєте всі інші завдання. Отже, стандартний вигляд одночлена. Щоб цей одночлен привести до стандартного вигляду, необхідно помножити числові множники, а також степені змінних з однаковими основами. Множимо числові множники. Мінус одна ціла шість десятих помножити на нуль цілих п'ять десятих. Буде мінус нуль цілих вісім десятих. Тепер х куб на х квадрат буде х в п'ятому, y в шостому на y в п'ятому буде y в одинадцятому. Потрібно вказати коефіцієнт одночлена. Нагадую, що коефіцієнтом одночлена стандартного вигляду є саме числовий множник, який записаний на першому місці. Тобто це буде мінус нуль цілих вісім десятих. Степінь одночлена. Степінь одночлена – це сума показників усіх змінних степенів, тобто тих степенів, що мають змінну основу. п'ять плюс одинадцять буде шістнадцять. Друге завдання. Зведіть одночлен до стандартного вигляду, вкажіть його коефіцієнт і степінь. Ну, це схоже з попереднім, тільки тут у вигляді таблиці це було, а тут потрібно просто виконати дії і все. Я покажу на четвертому прикладі. Множимо числові множники. Якщо ми множимо мішане число на ціле число, то можна перетворювати мішане число в дріб, а можна й не перетворювати, тільки тоді потрібно і ціле, і дробове число помножити на оце число.
Якщо перетворимо три на три – дев'ять і один – десять. десять третіх мінус. При множенні на дев'ять ми отримуємо мінус десять на дев'ять і три в знаменнику. Дев'яточка скоротиться з трійкою, тут один, тут три буде. Після цього степені змінні m в п'ятому на m в першому буде m в шостому, тут n в дев'ятому. Перепишемо. Тут у нас буде мінус десять на три мінус тридцять, m в шостому, n в дев'ятому. І тепер завдання: вкажіть його коефіцієнт і степінь. Тут потрібно прописати самими. Отже, коефіцієнт це мінус тридцять, а степінь шість плюс дев'ять, п'ятнадцять це степінь. Ну от, користуючись цим зразком, виконайте всі інші завдання з цих номерів.